На зв'язку магазин Hunter, і в цьому відео хочу швиденько пробігтись по зброї, яку варто розглядати, якщо маєте намір займатися практичною стрільбою. Мова буде йти про гладкоствольну зброю, і хочу розпочати з найпопулярнішої моделі, яка є в нашому магазині. Зброя виробництва Core, модель MKX, має R-подібний дизайн, зручна тим, що оснащена газовідвідною системою перезаряджання, тобто буде приймати безперешкодно будь-які набої будь-якої ваги, цим самим впливатиме на ефективність вашої стрільби. Комплектується зброя двома магазинами ємністю на 5 набоїв, механічними прицільними засобами та коробкою. Весь додатковий тюнінг ви вже самостійно в подальшому укомплектовуєте. Наступна цікава зброя – це Sulun TAC 12, зброя турецького виробництва, яка скопіювала відому Benelli M4, збережено систему перезаряджання, всю базову комплектацію. Тобто, якщо ви шукаєте щось в бюджеті до 20 тисяч і саме надійність на першому плані, варто розглянути саме Sulun TAC 12. Теж буде гарно приймати всі набої для практичної стрільби. Ємність магазину тут є трішки більшою, 7 плюс 1, що дозволить ефективніше використання на стрільбищі. Ну і на завершення ось такий Hatsan BTS. Дуже гарно себе зарекомендував на ринку зброї в Україні. Зброя має чудовий дизайн, бул паб. Є зміщений центр тяжіння, тому дуже комфортно використовувати цю зброю саме для практичних занять. Має чудову комплектацію, комплектується трьома магазинами на 5, на 3, на 10 набоїв. Також дозволяє налаштувати зброю під себе, неважливо, чи ви шульга, чи ведуча рука у вас права, тому що ви зможете флажок затвора переставити на будь-яку сторону, зручну для вас. Тож, ну і в подальшому також дотюнінгувати її вже під власні потреби. Зі всіх моделей, які в нас зараз тут є на огляді, вона має самі компактні розміри, тому якщо для вас це важливо, теж звертайте на це увагу. Тож, якщо ви плануєте розвиватися в практичній стрільбі і ще не визначилися із зброєю, яка вас зацікавила б, але маєте на меті купувати саме напівавтомат, переглядайте це відео, переходьте за посиланнями під цим відео, читайте більш детально про кожну із моделей. І якщо для вас це було корисно, підписуйтесь, лайкайте і на зв'язку.